Всім привіт, ребята! З вами всім йоу-йоу, ребята. З вами я, Артем Плей. Ось я зараз покажу мої дома. Це другий дім. Зараз тут все покажу вам. Так. Зараз ми вертольот заспавнимо. Тільки, тільки це не в ту сторону. І політаємо. Хоча ні. Бігти буде лучше. Так, зараз ми побіжимо. Так, зараз будемо бігти. Ми скоро прийшли. Ось цей дім. Ось у мене тут. Ось бачите, оце я сам робив все. Оце ще время, коли, ну, Матвій, це мій друг, ви пам'ятаєте його. І він, знаєте що? Ну, його теж є гроші, в нього більше. Ви знаєте, що його канал. Він не, не, не заліз. Зараз, ребятки, пан. Ай! Так, ось цей дім. Тільки він зараз нам не нужен. Ми другий дім. Так. Ми зараз до нього прийдемо. Ми не туди пішли. Ось. Оце мій дім. Ось такий це мені Матвій допомагав. І ось таке, ну я тут не обустроїв. Не хочу тратити. Матвія більше. Ось так в мене. Це раз, два, три, чотири. Ага. На чотири этажа тут. Ось. І, і ребята, я хочу зараз шашлики тут пожарить. Да, вам не почули шашлики. Я подарю вам шашлычок. Так, я бачу, в Матвія тут такі класні вещи є. Та, я бачу це. О! Так, мені із трьох. Так, ребята, значить, мені. Ліна. Ох. Так, він десь брав холодильник. Зараз хочу пошукати. Де холодильник?
О, клас! Так, холодильник може. Так. О, ми ж можемо холодильника. Так. Ой, я знаю, де це взяти. Клас. Я бачив де. І я можу взяти це. У мене три якраз будинка. Я роблю дім. Обзор на дім свій. Да, я роблю обзор на свій дім. Мой сім. Роблю обзор. Так, зараз. Ось пустиня. І ми тут зараз пошукаємо. Так, тут, тут нічого немає. Так, вернуться. Ось тут миш зі мною. Так, отут у нас нічого немає. Тут у нас теж. Бо це як Майнкрафт. У. А чого я не міг? Так, нам які надо? Нам надо ось такі. Ребята, шукаємо, шукаємо.